Привіт, всі мої десять підписників! Сьогодні покажу вам різні цікаві штуки, які ми назбирали за роки мандрів. Він жорсткий, ну і в принципі підійде для будь-якої камери невеличкої або зарядних пристроїв, щоб вони не ламались при транспортуванні. Ще ми не беремо безпровідні навушники, тому що вони швидко розряджаються. Розеток завжди не хватає. І от остання знахідка, отакий трійничок, який дуже легкий і займає мало місця, з Аврори. Маленький ліхтарик на карабінчику, можна як брелок вішати. Бо колись була ситуація, що ми в темряві йшли до свого готелю. І маленькі кодові замочки. Ми придбали ось такий конвертик захисний для картки банківської, щоб не можна було считати. Блокиратор для дверей. Кип'ятильник. Для кип'ятильника ми завжди беремо свою металеву чашечку, щоб не зіпсувати хазяєвам посуд. Остання знахідка – отака прикольна чашка з карабіном і подвійними стінками. Тобто вона не буде гаряча ззовні. Пластикові прибори. Випадок дощу, дощовички, супермаленьку парасольку, такі багаторазові бахіли. Якщо дощик невеликий, підійдуть і звичайні медичні бахілки, щоб просто захистити взуття від зайвого бруду. Дуже важлива і зручна штука – це дощовик на рюкзак. Прямо таки він нас рятував неодноразово. Ми беремо завжди з собою отакі одноразові капці, завжди з собою ось таку маску, руші в маленькому чохлі. Самонадуваюча подушка. І вона сама надувається. Ось так це виглядає в готовому вигляді. Для рідин ми беремо отаку прозору косметичку, вона підходить за розміром. І карабінчик, щоб вішати на ручку рюкзака, коли йде перевірка в аеропорту. Далі у нас іде отакий органайзер. Він зручний тим, що він розкладається повністю і має гачок. Свої речі ми складаємо ось в такі торбинки. Так зручніше Пакувати. Сама класна штука — це ось такі вакуумні пакети. Вони продаються з насосом, або можна просто вичавити звідти повітря. Ми заморочились і вирішили купити ось таку порожню шийну подушку, пхати туди речі, бо вона не рахується в ручну поклажу. Це гамак для ніг. Ну, спробуємо. Ми ще не використовували її. Рюкзачок у мене ось такий. Він чітко по розмірам, дозволеним Ryanair. сорок на двадцять на двадцять п'ять. Такий прорезинений всередині. У нього є також шлейка, щоб можна було одягати на ручку валізки на колесах. Я не купую баночки оці спеціальні для подорожей, я просто залишаю від інших засобів маленьку тару і переливаю туди. Оце, наприклад, шампунь. Або можна замінити отаким твердим шампунем. Наприклад, в такій баночці у мене міцелярна вода, тепер тут крем для рук. З-під якихось інших засобів. Дуже зручно, бо буває не вистачає освітлення у вбиральні, щоб там нафарбуватися. Невеличкі упаковки з гіалуронкою і колагеном. Бальзам для волосся відновлюючий. Можна брати в салон літака спреї, тому я знайшла сухий шампунь у порошку. Ми беремо такі рушнички спресовані, маленькі, для того, щоб витирати обличчя, особливо в... Для манікюру беремо таку негостру пилочку, тому що металеву, скажуть, викинути на контролі. Питували, помити руки і немає мила, то ми також взяли попробувати в цьому році. Зубна щітка дорожня. Ось такі накладочки одноразові на сидіння унітазу. Якщо ви жити не можете без своїх улюблених парфумів, на мейкапі або на Аліекспресі можна купити отакі маленькі.